Всім привіт! Понеділок вас вітає, щастя, радості бажає. Київ, на вулиці пасмурно, прохолодно. Але це ж ще квітень, ще буде тепло і ще буде все добре. Я зараз іду варити розсольник, захотілося мені якогось такого <laughs> різкенького супчику. Ну і друга зміна на роботу. А відео сьогодні буде про різне, рекомендації. Ну і що воно як вийде, те й буду показувати. Зробила собі манікюр новенький. От такий в мене вийшов. Так, рука тягнулася до чогось світлого, такого нюдового, але переміг от такий відтінок від Oriflame Cacao Dream. Cacao Dream. Мені його прислала Марго в подарунок. Я, чесно кажучи, планувала його використовувати для педикюру. От. Але вирішила все-таки спершу спробувати на руках. Непоганий такий відтінок коричневий. Доволі таки гарно наноситься цей лак. Можна сказати, що тут у мене один шар. Один шар. Перед цим я нанесла от такий засіб 7 в одному від Avon. Якось на цей раз у мене тріснула кришечка. Перший раз у мене таке сталося. От, потім лак і потім закріпила от таким Power Stay, закріплювач такий від Avon. От, періодично то його використовую, то от такий гель Shine. І <clears throat> бачите, що тут у мене є от така маска нічна від Лінжері. Лінеж, боже, що це лінжері? Лінеж, да, чи як це правильно? Купувала на мейкапі такий от пробний зразочок, але, ви знаєте, ну якось вона мені не зайшла, ця нічна маска. Я її, чесно кажучи, багатенько там уже і використала. І все вона в мене стоїть, рука до неї не тягнеться. От так подумувала навіть її викинути. А потім подивилася відео Наталі з Києва, і там вона показувала, розказувала, що не пам'ятаю, яку вже там нічну маску вона використовує для рук. І я почала її використовувати для рук, і ви знаєте, на ніч це доволі таки хороший варіант.
Тим більше, що зараз уже такі у нас роботи почалися з землею, садимо, копаємо, прибираємо, загрібаємо. От, і шкіра рук в такому стані, знаєте, що потрібно чимось її от так зволожувати на ніч і от так у вигляді маски. І мені сподобалось, так що дякую, Наталя, за таку от рекомендацію. Не люблю викидати різні косметичні засоби, якщо вони мені не підійшли, то якось, ну, стараюся їх все-таки періодично використовувати або якось відтягую той момент, коли потрібно буде викинути. Ну, от так було з цією маскою, і так воно мені зараз зайшла саме для рук. А чому б і ні? Хороший результат, мені подобається. А ще, дівчата, хочу вам порекомендувати от таку сироватку серум під очі від Dr. Edison Time Control Lifting. Тут 50 мл. От у кого є можливість, в кого дозволяють фінанси, то купіть цю сироватку, ви не пошкодуєте. Мені її подарувала подруга рік назад, вже навіть більше року назад, тому що в мене день народження в лютому, а вже ж квітень. Вона от мені в лютому подарувала рік назад. І от і досі ця сироватка в мене в використанні. Правда, вже закінчується, і я її використовую тільки на ніч. Тому що коли я зранку використовую, то є такий мінус цієї сироватки, що скочується консилер, ну, або тональний засіб. Тому використовую тільки на ніч і дуже-дуже нею задоволена. Шкіра розгладжена, зморшки <laughs> майже їх немає. І от, знаєте, спочатку думаю, що так, це, ну, дорогий продукт, ну, як для мене, дорогий. Але так як його вистачає на от рік, а то й більше, і можна навіть, ну, да, зібрати ці кошти, зекономити якось десь щось на чомусь і купити, і воно виходить, як то кажуть, так на так. Не купувати на рік там декілька раз засіб під очі від зморшок, а от купити один і користуватися весь рік. Ще вона мені дарувала патчі. Патчами теж я була задоволена на всі 100%. Ну, а от цей Time Control Lifting. Просто-просто суперовий. Вам рекомендую вже, знаєте, дівчатка, яким 40, то зверніть увагу. Інколи я на цей серум наношу зверху крем під очі, а інколи і не роблю цього. І все чудово, все мене влаштовує. І результат дійсно, дійсно я бачу. Тому вже так придивляюся до цього крему, слідкую, можливо, будуть якісь акційні пропозиції, і <laughs> не впевнена, але хотілося б мені повторити цей засіб ще раз. Закінчується в мене от такий спрей для ніг від Dr. Tuna Pharmacy. Ви знаєте, я ним не дуже задоволена. Тут 115 мл і ціна зараз в каталозі 159 гривень. Я рахую, що для такого от продукту, для такого засобу це дороговато. Ну, якось нічого такого особливого він не робив. Ну, так, таке легеньке зволоження і так трішки ніби освіжав шкіру ніг. Відчуття тяжкості та втоми він не знімав. Мій улюблений дезодоруючий спрей для ніг з лавандою від Avon набагато краще справляється з цими всіми проблемами <laughs> наших ніжок. Ну, а цей так, немає ніякого аромату. Розслабляючих теж якихось таких <clears throat> властивостей теж в нього немає. Ну, повторювати більше не буду, спробувала і трішки розчарована. Вам порекомендувати не можу. На заміну йому беру от такий дезодоруючий спрей. Це теж Avon, лінійка Foodworks, але тут у нас йде <clears throat> екстракт м'яти і алоє. 100 мл. <clears throat> Вибачте, і от я показувала вам замовлення Avon і не звернула увагу, не показала, що дивіться, коли випущений, виготовлений: 07.2022 року. Тобто вже скоро 2 роки цьому засобу, тому зараз швиденько почну його використовувати. От, і потім уже куплю свій улюблений засіб з лавандою, який в мене завжди є, особливо влітку. Це для літа мій must have. Ну, надіюся, що цей теж буде мати чудовий аромат і теж буде непогано освіжати і знімати втому для ніг. От ці засоби я можу порекомендувати від Avon, і вони дешевші.
На минулому тижні я використовувала от такі парфуми. Для домашнього використання це була Omnia від Farmasi. Цей аромат, я вже вам казала, мені не дуже подобається. Більше подобається лосьйон з таким же ароматом, лосьйон для тіла. От, тут дуже чітко виходить на перший план пудра, і пудра, яка трішки ніби аж піддушує. От, але все ж таки я хочу подружитися з цим ароматом, розносити його, тому що, ну, в принципі, він мені от в лосьйоні для тіла дуже подобається. Дуже. Але там в лосьйоні для тіла все-таки більше квітковості, а тут в парфумі більше пудри. Ну, зараз поки ще не так тепло, не так жарко, то буду використовувати цей аромат, а потім відкладу його вже десь там ближче до осені. Також були дні на минулому тижні, коли було дуже прохолодно, і рука в мене потягнулася до Avon Lac. Класичний цей аромат. Зараз він мені теж дуже подобається. Раніше якось я до нього відносилася з такою прохолодою, а зараз прямо він для мене такий приємний, такий солодкий. І саме солодкість його теж не душить, хоча потрібно в міру його наносити, не переборщити, тому що якщо більше двох-трьох пшиків, то вже відчувається такий дуже-дуже насичений солодкий аромат, який не всім подобається. От. А зараз, не знаю навіть, якщо буде прохолодно на цьому тижні, то ще, можливо, і вигулюю його пару раз. А якщо ні, то теж відставляю вже до осені. Ну і також знайомилася з новинкою для мене, з таким от парфумом від Yves Rocher Mon Rouge Bloom in Love, який прислала мені Оксана в якості подарунка. Аромат чудовий, мені він подобається. Ви знаєте, на початку, от коли він тільки починає розкриватися, то навіть не можна сказати, що там в ньому <laughs> намішано. Якийсь він не дуже незвичний цей аромат. А потім він так влягається, всідається на шкіру, і вже потім, знаєте, таке відчуття, що тут уже намішані всі аромати всіх парфумів.
Тут в ньому відкриваються якісь ноти і ейвонівських парфумів, і Oriflame. Ну, це таке якесь, знаєте, знайоме і таке відчуття, що десь ти це чув, але це вже коли аромат розкривається. Ну, трішки мінус цього аромату, що він не стійкий, тобто його потрібно постійно носити з собою, цей флакончик, і поновлювати. Але, можливо, це і непогано, якщо ви використовуєте цей аромат на роботі, в офісі, в якомусь такому не дуже великому приміщенні, де там ви на роботі знаходитеся. Буду і в подальшому використовувати і залишаю його на цей тиждень. Ще не придумала, чим я буду користуватися на цьому тижні. Буду збиратися зараз на роботу і подивлюся, до чого потягнеться рука.
І дуже несподівано моя рука потягнулася до аромату Today. У мене він от в такому варіанті. Тут залишилось буквально декілька крапель, але захотілося. І ви знаєте, я насолоджуюсь цим ароматом. Трішки, головне, не переборщіть, і він чудово відкривається, гарно шлейфить і піднімає настрій.
На вулиці потепліло, навіть жарко. Чесно кажучи, не дуже люблю так, коли потрібно переходити різко з одягу для холоду в тепло. Не знаю, що на себе надіти. Іду, от, наприклад, в обід на роботу, жарко, ввечері йду, то вже щось і накинути на себе хочеться, тому що прохолодно. Поки воно це все встаткується. От, та ще і одягу, як такого літнього, не дуже багато. Передивлялася дещо, потрібно підкупити, тому що вже все стареньке, все таке не нове. Потрібно цим зайнятися. От, так що справ багато, але спочатку на роботу. Гарного вам дня і гарного тижня. Не знаю, коли моє буде наступне відео, можливо, ближче туди до кінця тижня, але, як я кажу, поживемо, побачимо. Миру вам, спокою, здоров'я і гарного настрою. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.